Масовану ракетну атаку росіяни здійснили на столицю. У Києві лунала серія вибухів.
Мама, мама.
Після чого у різних районах столиці здійнялися стовпи диму. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що росіяни влучили у приміщення дитячого медичного центру «Охматдит».
Да.
У Охматдиті щодня рятують сотні дітей з тяжкими захворюваннями, але для росіян вони стали черговою ціллю.
Вот тут лежат, блядь, маленькие дети, блядь. Вот, блядь. Пидорасы, что пород? Дивіться. Тут крови, блядь. Тут все лежали маленькие дети, все, блядь. Смотри, блядь.
Нині триває розбір завалів. Загалом наслідки атаки відчули майже усі райони Києва. У Солом'янському районі є пошкодження офісної будівлі. В Голосіївському пошкоджені гаражі, горять автомобілі. В Дніпровському палають уламки в житловій забудові. В Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок. В Святошинському районі горять уламки біля житлової будівлі. Також виникла пожежа у приміщенні одного з підприємств. А в Деснянському районі займання будинку. Нині відомо про 11 постраждалих та 7 вбитих. На жаль, кількість жертв може збільшуватись.